У тебе були стосунки з блогером Віталієм Гордієнком.
Так.
Я так розумію, що не склалося. Кожен з вас утримувався від коментарів.
У мене просто був такий період, коли це були початки повномасштабки, і я якось дуже тяжко проживала те, що там ми не можемо бути разом, типу, сім'єю нашою, бо для нас дуже важливими були і є сімейні свята, і якраз різдвяні свята, там великодні свята, це завжди про нашу родину. І не знаю, просто це я вже теж там зараз можу зрозуміти, коли це почалось. Це дійсно почалось тоді, коли приходив такий різдвяний період, і я не могла зрозуміти, чого я так погано почуваюся. Ну, в мене була така апатія страшенна просто.
Це через те, що тато на війні?
Ну, я цього не розуміла тоді. Мені просто здавалося, що ну, щось не знаю, ну, настрою нема. І якось воно все так позатягувалося, затягнулося, затягнулося. Я теж не могла пояснити, ну, як я почуваюся, бо я сама не розуміла цього. Ну, це було, ну, таке, коротше, складно було. Це ж зараз я така: ого, то виявляється, я щось таке відчувала. Ого, то виявляється, це якось так було. Ну, та я не знаю.
Депресія?
У мене не було кого спитатися, депресія в мене чи ні, тому не знаю. Але був такий, ну, епізод дуже тяжкий просто. Ну, от якось от розійшлися ми наші дороги. <laughs>